У дитячих садках аншлаг. Дітям там в буквальному сенсі слова тісно. Лише в Києві офіційно бракує понад 6 тисяч ліжок. Вже сьогодні в деяких столичних яслах фіксують перебір. Справжньої навали діток чекають з 1 вересня. І сказати, чи знайдеться всім місце, не може ніхто. Проте обіцяють не відмовляти нікому. Буде тісно, але затишно. Світлана Березівська інспектувала садочки.
30 дитячих ліжечок замість 20. І це ще не межа. Криза сприяє цьогоріч у столичних дитячих садочках. Місць, аби доставити ліжечка, уже не залишилось. Сидіти вдома з дітьми нині завелика розкіш. Мами заробляють гроші, а дітей ведуть у садки. Заповнені вщент дошкільні установи тісняться. Доставляють і ліжечка, і парти. Прийняти потрібно на 5 тисяч дітей більше, ніж торік.
Як раніше йшли вже після 3 років в садочок, то зараз більше приходить діток до 3 років. Тому що батьки хочуть йти на роботу, немає в них можливості сидіти вдома.
Особливо сутужно у мікрорайонах, що активно розбудовують. Там дефіцит садочкових місць катастрофічний. Киянка Ольга, мати 4 дітей. Свого трирічного Ігоря вона цієї осені в садок не влаштувала.
Нам сказали, что приходите, мы вам не отказываем, но учтите, что человек 30-35 в группе будет. Это много для трехлеток все-таки.
Багатодітна родина не здавалась. Спробували влаштувати дитину в садок іншого району мегаполісу, ближче до бабусі, де новобудов менше і садків більше. Там хоч і не переповнені групи, проте їх не прийняли.
Ну, вони кажуть, з задоволенням би взяли, але ви не з цього району.
Освітяни проблему визнають. Дефіцит місць у Києві обраховують тисячами.
Є проблема, коли ну, в один дитсадок хоче 50 родин, ну ми ж їх не можемо розмістити.
Вихователі обіцяють через прописку не відмовляти, хоча наголошують, норму закону, де прерогатива надається місцевим, ніхто не скасовував. Якщо у сподобаному для дитини садочку немає місця, перенаправлять до іншого.
Далі, може, трошки від будинку, але жодному батьку ми ніколи не відмовили. Не всі дошкільні заклади переповнені. Є просто мікрорайони, в яких ведеться інтенсивне будівництво.
Вагітна киянка Наталя чекає другу дитину і мріє про новий садок для дитини, аби та ясельної тісноти не застала.
Если бы несколько садиков здесь построили, было бы лучше. Потому что район строится, садики даже не заложены.
Цього року в Києві не збудували жодного садка, торік таких було 5. Одначе два нових заклади все ж відкриють у відремонтованих старих дошкільних приміщеннях. Проте навіть додаткові групи в інших садках дефіциту дитячих місць не вирішують. Світлана Березівська, Андрій Хлус, Дмитро Орлов, ТСН 1+,1.